Доброго дня підписникам та гостям каналу. Давно не було відео. Ей, скажімо так, не хочете підписуватися, не хочете, не хочете лайків ставити, немає відео. А якщо чесно, то не було чого знімати. Ось готуємо до жнив техніку, ось як бачимо комбайн. Вже тут дещо поміняли ремінь. Е, для розуміння, цей ремінь стоїть сім тисяч шістсот сорок п'ять гривень. Так, що ми тут ще поміняли? Поміняли, масло поміняли. І, понятне діло. Ось деякі сегменти замінили. Ось де. Те, що було ось на закльопках, а ми вже міняємо на болтики. Ставимо нові. Ну, в принципі, комбайн готовий до жнив. І оце ось кум прийшов і каже, давай іфу підготовимо, щоб
Доброго здоров'я.
підписникам.
Підписникам привіт.
О, а ну, з осени не заводилася, ну.
Тільки воду залили і акумулятор поставили.
А ну як? Єсть потьоки воно. А? Німець.
Оце німець.
Да. Там якось треба додати холостий ход, я не знаю, як це робиться. Наверно, клема пропала. Цей, маса. Ай, блін. Кум, це пропало е, цей. На акумуляторі ж ми не почистили.
Да ні, я їх просто клеми не позатягував.
Так, під, підготовили. А ну, ти чисть, а я поспілкуюся ще з глядачами.
Та то я забув позатягувати клеми.
Підготували прицепи, все он, як бачимо. А, до речі, продається ж М Т З. Там в попередніх відео був він. Отакий М Т З. А. Голубчики. Білий якийсь появився, це не мій. Отакий М Т З.
Е, вала отбора потужності нема, так як він був екскаватором. Ось бачимо по цьому. Акумуляторного ящика немає. Кум, ти що, будеш заводить?
Ну, попробую.
А ну. Ведеться відеозйомка. Да.
І хай кум сам покаже.
А ось чемпіон, чемпіон. Підписникам передай привіт. Не хоче.
Та я. Нормально. Та щось не. Я.
Аж Піз...
Тільки я їх не почистив, а просто пить.
Пізніше включусь. Друзі, <clears throat> заїхав ще на соняшник. Зниму свій соняшник. Із-за цих дощів починався цвісти начебто, але ж попер метрів два, наверно, висотою, блін. Щось мені кажеться, це не єсть гуд. Так і стебло, мов товстеньке. Але ж висота, ось як бачимо все. Не достаю. Не знаю, щось мені, я агрономій, агроном слабий, ну щось мені кажеться, що тут от, си, на силос би було непогано, а, навірно, з насінням, навірно, діла не веселять. Ну, не веселітимуть. Да. Напишіть у коментарях. Оце з таким ростом це хорошо, чи, чи, чи нема тут нічого хорошого? Щось мені кажеться, що нема тут нічого хорошого. Да. Заїдемо ще на пшеничку. Зниму ще стан пшенички. Пшеничка вже майже готова, як бачимо. Вона б вже була готова, але задощило. Вже, навірно, днів десять ідуть у нас дощики. Там, може, який день і немає, може, який день невеликий, але дощі йдуть. І я думаю, вже, щоб не ці дощі, ми б уже б жнивували. А березка починає йти, ось, як бачимо.
Коротше, як завжди, як іде не тоді, коли просять, а тоді, коли косять, як то кажуть. Ну, нічого. Якось воно буде. Ну, таке сьогодні відео. Цікаве, не цікаве, не знаю. На цьому все, вірніше все. До побачення.